Я хотіла повернути, власне, до європейського досвіду. Є три основних принципи – це народовладдя, децентралізація і субсидіарність, на якому діє вся система місцевого самоврядування в Європі, в тому числі. Значить, що розуміє Україна під принципом народовладдя? Ну, що це таке? Демократія. Демос, кратос. Так, демос, народ, кратос, правити.
Управление народа, да.
Так, що розуміє пересічний українець під словом народовладдя? Значить, я прийшов в кабінку, віддав вам свій святий недоторканий голос, тобто відірвав фактично від серця його. Отож беріть тепер і працюйте. Піднімає руки, самоусувається і, і починає відразу ж ненавидіти того, кого він тільки що обрав. Ще вчора він йому співав «Осанна», сьогодні він його клеймить позором і кричить, як він ненавидить цю владу, яка така сяка, і далі по тексту.
А нужно контролировать этого чиновника, правильно?
Треба брати безпосередню участь у цьому, треба бути в процесі, треба не відходити на безпечну відстань і дивитись, поки там загнеться цей міський голова, чи ці депутати, чи коли вони повбивають один одного. А треба самому брати в руки ці інструменти, оце і є народовладдя через пряме волевиявлення, через громадські рухи, через політичні партії, через усе решта. Тепер децентралізація. Що розуміють під процесом децентралізації? В Києві високі пагорби, вони сидять і думають, Боже, якщо ми їм, не дай Бог, віддамо хоч щось, так вони нас будуть мати ні за що, так вони за нас взагалі ніколи більше не проголосують. Не дай Бог, децентралізація неминуче призведе до федералізації. Дійсно, неправильне розуміння процесів децентралізаційних і те, що сьогодні відбувається на Сході, має такий величезний ризик. Але я хочу на цьому заакцентувати нашу увагу із глядачами. Те, що сьогодні відбувається на Сході, є величезним набатом, що децентралізація була необхідна вчора, вже завтра її буде пізно проводити.